В порівнянні з лютим кількість повітряних тривог у березні в Україні збільшилась на п'ятдесят п'ять відсотків. Найбільше зростання відбулось на Сумщині, за даними UAWarInfographics, на сто дев'яносто сім відсотків.
Коли включаються ці гучномовці, то так починає серце колотитися, ноги біжать. Коли я, наприклад, в торговому центрі, то я просто виходжу і їдемо додому. А так ми нікуди не спускаємося.
Ну, мабуть, вже не так, як на початку війни, але ну, все-таки зайвий раз якось так тривожно стало після того, як частіше почало прилітати. У нас завжди поруч на поготові це ковдра для дитини, щоб її закутати у разі чого. І плюс у нас на першому поверсі бомбосховище, тому ну, ми якось так, якщо що, швиденько туди спускаємося. Але під час останніх прильотів ну, ми спускалися, сиділи там.
У нас є зібраний тривожний, тривожна валізка, і ми спускаємося вниз в, в укриття. Ну, ми переїхали з іншої області, де, де, да, де, де дуже неспокійно, і тому ще у нас так, реакція на повітряну тривогу є.
Тетяна та Наталія два роки тому приїхали до Суми з Вовчанська Харківської області.
Ну, тривожність так, звісно, є, а заспокоюємося. Ну, зазвичай е, спокійні розмови один з одним, або так музикою відволікаєшся, або, наприклад, якусь гру включити, щоб якось відключитися від сторонніх думок.
Психологиня Дар'я Данілова розповідає, перші місяці після початку війни майже не було запитів від сумчан за психологічною допомогою. Зараз же ситуація докорінно змінилась.
І зараз, коли знову ситуація загострилась, психіка людей знову починає адаптовуватись до цих умов. І тому багато людей можуть знову відчувати проблеми зі сном, проблему з харчуванням, проблему з впорядкуванням свого часу, зі стосунками з рідними і так далі.
За словами психологині, одна із технік заспокоєння та розвантаження – ось такий інклюзивний брелок, який має назву «Квадрат дихання». Його створили психологи Центру громадських ініціатив.
За допомогою дихальної вправи брелок допоможе знизити рівень напруження. Дихайте за формулою чотири секунди вдих, чотири секунди паузи, чотири секунди видих, чотири секунди пауза.
Також, говорить Дар'я, у стресові моменти важливо навчитись перемикати мозок на більш конкретні задачі.
Наприклад, заземлення, коли ми притуляємося всім тілом до якоїсь поверхні, чи то вертикальної, чи то горизонтальної. Таких технік дуже багато. Або, наприклад, собі задати там запитання, що довкола мене, або комусь задати це запитання, скільки до, які предмети довкола мене там зеленого кольору, їх перерахувати, або перемотати в голові свій попередній день.
Щодо сумчан, хтось використовує для заспокоєння музику, хтось розмовляє з друзями, а є й ті, хто зовсім не реагує на повітряні тривоги.
Музика, можливо, з друзями. Ми спускаємося в підвал, з друзями балакаємо, веселимося. Ну, як намагаємося веселитись.
Повтикати в телефоні.
По-другому ні.
Я включаю медитацію, музику спокійну, займаюся домашніми справами.
З одного боку, вже настільки звикли, що якось такого немає, що там треба якось відволікатися. Просто якщо дивишся, що летить не на Суми і область, то якось <laughs> спокійніше. Тому просто контролюємо, що куди летить, і тоді вже якось від цього відштовхуємося. Ну, телеграм-канали там є, які прям пишуть конкретно, якщо щось вилітає, куди воно летить, і просто зайвий раз контролюєш, ну, якби на пульсі руку тримаєш.
А ще, говорить психологиня, покращити самопочуття і знизити тривожність допомагають прості, але й дієві речі – прогулянки на свіжому повітрі, фізична активність, здоровий сон і правильне харчування.
Зараз чудова погода і можна виходити гуляти. Також пам'ятати про те, що свою тривожність ми можемо спрямовувати в якесь певне русло, наприклад, в роботу, в волонтерство, в допомогу, навіть подзвонити рідним, поговорити, їх заспокоїти – це теж спосіб допомогти не лише іншим, але і собі відчути свою спроможність впливати на певні процеси.
Новини С Т С.